Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні двадцять п'яте листопада і я розпочинаю свій двотижневик. Цього, цих два тижні я буду вишивати місяць. Ось так в мене вишито. І Леті Стіч, льодяники. Буду продовжувати вишивати. У мене випало тут дві норми. На льодянику дві норми і тут одна норма. До наступного включення. Па-па. Привіт! Сьогодні третє грудня, вівторок. Вже почалась зима, третій день зими. І я хочу показати, що я повишивала за цей час, поки мене не було, поки я не знімала. Повишивала бісером на ангелику, повишивала на льодянику оцими кольорами і ще іншими кольорами. І завершила місяць. Ще треба приклеїти фетр і повісити зірочку. Буде готово. Сьогодні я хочу повишивати, можливо, льодяник і на ангелі бісером. Подивлюсь. До нового включення. Привіт! Сьогодні дев'яте грудня, понеділок, і я хочу показати свою ялиночку. Ось така красива. Я цього тижня мало вишивала, тому просування не буду показувати. А тут в мене така ялиночка і Марія з Йосипом і Ісусиком.
Дякую за підписки, коментарі і лайки. До нового відео!